На що витрачає кошти влада Києва? Коротко оглядаємо тендери влади, а також державних та місцевих установ столиці, які КиївВлада висвітлювала протягом минулого тижня. І за традицією починаємо із тендерів столиці. На парковках Києва за 1,8 мільйонів гривень оновлюватимуть дорожню розмітку. На території Київської обласної лікарні облаштовуватимуть майданчик для гольфу. Муніципальна охорона Києва спрямовує 2 мільйони на інвентар для страйкболу. Сцена для фіналу нацвідбору для дитячого Євробачення-2025 обійдеться у понад 2 мільйони гривень. Київавтодор за 209 мільйонів гривень купить 30 самоскидів. Покрівлі трьох будинків на Печерську готують до капітального ремонту. Київський фунікулер обстежать за 1,6 мільйонів гривень. Контактний центр Києва за 1,2 мільйона гривень покращить систему зворотнього зв'язку із абонентами. Київтеплоенерго закупить габіони для захисту від дронів і ракет агресора. Станцію швидкісного трамваю Шалімова готують до ремонту. Київський спортивний ліцей збираються відновити за 2 місяці. На це витратять понад 32 мільйона гривень. А тим часом ми переходимо до тендерів Київщини. Калинівка у Броварському районі вкладе 2,2 мільйона гривень у вуличне освітлення. Тетіїв купить 100 FPV-дронів для Сил оборони України. Софіївська Борщагівка за 9,2 мільйона гривень отримає відремонтовану дорогу по вулиці Лесі Українки. Буча за понад 1 мільйон гривень озеленить частину вулиці Мурашка. Електромережу онкодиспансеру Київщини реконструюють за 25,6 мільйонів гривень. Васильків витратить 5,5 мільйонів гривень на харчування для школярів. Ірпінь витратить 2,6 мільйонів на ремонт покриття дитячих майданчиків у парках. Броварський ліцей номер 10 оснастять новим обладнанням для навчання і STEM-лабораторіями. Для гімназії у Нових Петрівцях замовили будівництво укриття за майже 28 мільйонів гривень. У Требухівському ліцеї облаштують спортивний майданчик за 1,8 мільйон гривень. Вишгород за 1,3 мільйони гривень відремонтує укриття. У Княжичах будуватимуть новий спортивний майданчик за майже 1,5 мільйони гривень. У Стоянці за 1 мільйон відремонтують вулицю Житомирська. А гімназію у Сквирі відремонтують за 10,2 мільйона гривень. Детальніше про кожен із цих тендерів ви зможете прочитати, перейшовши на сайт КиївВлада. Там ви знайдете розширені деталі та ще більше інформації. Тож шукайте посилання на тендери у описі до відео.